Барикади проти українських морських дронів встановили російські загарбники на півдні від так званого Кримського мосту. На супутникових знімках сервісу Planet.com видно баржі. Вони не затоплені, а швидше за все закріплені якорями на одному місці. Ну і саме вони, на думку експертів, мають стати загородженням проти українських дронів. Варто нагадати, раніше головне управління розвідки інформувало, що армія РФ планує затопити щонайменше 6 плавзасобів, аби створити захисну смугу перед незаконно збудованим мостом.
Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник ВМС Збройних сил України, долучається до нашої розмови. Пане Дмитре, доброго вам ранку.
Доброго ранку, студія. Вітаю глядачів.
Пане Дмитре, скільки це вже цих барж установили росіяни і наскільки вони зможуть захистити такий важливий стратегічний об'єкт, на їхню думку?
Ну, на їхню думку, вони роблять, мабуть, це правильно, але враховуючи уроки історії, можу їм порадити повторити тактику одного з їхніх адміралів і затопити одразу весь Чорноморський флот. Здається, це буде
Хороша порада. <laughs>
кращим рішенням і вирішить одразу багато проблем. Ну, принаймні, збереже життя їхньому особовому складу. Що стосується цих затоплених барж, так, вони притоплені реально, і вони в такий спосіб намагаються захистити цю незаконну споруду, яку вони називають Керченський мост. Але для того, щоб її повністю перекрити, то, звісно, треба, мабуть, закрити судоходство в цьому районі. І лише тоді, може, будуть якісь гарантії, що туди нічого не допливе. Або в інший спосіб, наскільки це зрозуміло, захистити вони її не можуть.
А готові будуть росіяни, як думаєте, до цього вдатися? Я говорю про закриття судоходства. Чи це поки що нереально?
Ну, а як тоді вони будуть грабувати наші тимчасово окуповані території в Запорозькій та Донецькій області, вивозити наше збіжжя, метал, вимикаючи АІС, як вони це роблять зараз, коли заходять в Азовське море. Вони зараз посилили останні більше місяців угрупування прикордонне навколо цього мосту. Керченську протоку охороняє не менше 10 одиниць. Зараз це, наприклад, 6 катерів і 5 кораблів прикордонної служби так званої Російської Федерації. І з півночі, і з півдня, і в такий спосіб вони намагаються захистити з моря. Але нагадую, що Керченська протока, вона відноситься до територіальних вод України. І, відповідно, всі дії Російської Федерації, так званої, в цій акваторії є незаконними.
Пане Дмитре, а як багато зараз кораблів російських незаконно курсують Чорним морем і що вивозять, що завозять? Більше кораблів ті, які заїжджають, чи ті, які відпливають?
Насправді важко відслідковувати, тому що у них є так званий тіньовий флот, який не виходить в міжнародні порти. Вони його використовують з вимкненими АІСами, порушуючи міжнародне морське право. Заходять в порти Бердянськ, Маріуполь, щось там завантажують, як ми розуміємо, мова знов-таки про збіжжя і метал. Потім перевантажують в свої порти і в такий спосіб намагаються легалізувати ці матеріальні цінності для того, щоб далі його експортувати. При цьому у них ще вистачає нахабності заявляти про якісь там збільшення врожаю і пропонувати це в якості інструменту, як допомогу, як вони вважають, страждаючим країнам Африки. Але все, що треба зробити для того, щоб країни не страждали, це припинити перешкоджати цивільному судноплавству в акваторії Чорного моря. Станом на зараз, до речі, 4 одиниці без носіїв перебувають в Чорному морі, одна в Азовському. Але в пунктах базування в готовності може перебувати до 3 носіїв крилатих ракет типу «Калібр».